Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
І привіз таку чудову машинку. Люди придбали в іншому штаті. Це Charger. Dodge Charger Daytona. Пам'ятаєте, такі машини були колись у поліцейських. Дивіться, який мощний красавець. Це дві тисячі двадцятого року машина, щоб ви знали. Тобто машині п'ять років. Колесики які мощні. Ай ти що? Бачите? Яка стріха? Коротше, на капоті і на стріхі вже немає краски, блін. Як так може бути? Машині п'ять років. А, да. Ще й тут немає. На багажнику. Ну, а загалом, це піпець, яка мощна карета. Я домовився з ними зустрітися на truck stop і, ось такому величезному truck stop і. Всі далекобійники американські, хто їздить в Вашингтон або в Орегон, всі знають цей величезний truck stop, який називається Pilot. Так що чекаємо клієнтів, віддаємо машинку, забираємо грошики і йдемо бухати на всі гроші. Вам подобаються ось такі muscle cars? А, да, дивіться. Пам'ятаєте, я вам показував ось ту перемичку. Ось вже половинка відлетіла, бачите? Я, блін, не знаю, як її довезу додому. Я поки її додому довезу, то, блін, погублю всі колеса, блін. Як мені її зняти, блін, хто його знає. Блін.
Зовні виглядає дуже круто. А бачите, що там знизу? А знизу сідалище, блядь, повне. Вся згнила. Я таких, якщо чесно, я таких машин не зустрічав. Або якщо і зустрічав, то я вже це не пам'ятаю. Позаду маю одне вільне місце. Хто там хоче переїхати до штату Вашингтон чи Орегон, зацибуйте бігом, поки я маю вільне місце. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Все, віддав машинку, щоб ви бачили лице цієї дівчини, клієнтки. Мама її привезла сюди, це вона для, для доньки купила. Ну, їй років вісімнадцять, максимум дев'ятнадцять. Ну, дівчина ще дитина. Яка вона була щаслива, побачила. Ви б хотіли таку першу машину? Я сподіваюся, що це... Я щось так думаю, що це її перша машина, тому що, ну, радості немає приділа. І от за такими емоціями ця робота, типа, відбувається стопудово. От коли ти отримуєш від клієнтів от такі емоції, тобі сразу стає на серці легше і просто хочеться робити, робити людям добро. Тому що вона мені дякувала, я не знаю скільки разів, хоча це батьки купили їй машину, я тільки привіз. Я ніякого відношення до цієї машини не маю. Ну я тільки е, привіз за гроші, за їхні гроші. Але вона була вдячна безмежно, така щаслива дитина була. Так що робіть добро. Робіть добро, і весь світ стане краще. Ох, сподіваюся, що скоро вже ця чортівня скінчиться з кацапами. І весь світ заживе щасливо і в мирі. І більш ніколи не буде ніяких війн, і всі люди будуть щасливі. А поки що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші думки, побажання. Можливо, я спробую виконати їх. Ну, я маю на увазі познімати щось, то, що вам цікаво. Мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.